Відзначити героїв сьогодення, вчителів, які попри всі виклики війни продовжують готувати учнів до життя і надавати якісну освіту, зібрались в Закарпатській ОВА. В Ужгороді нагородили переможців, лауреатів і дипломантів першого туру із всеукраїнського конкурсу «Вчитель року дві тисячі двадцять чотири».
Шановні освітяни, я вітаю вас з перемогами. Я вам хочу всім подякувати за ту роботу, яку сьогодні ви робите. Це героїчна робота, коли вчитель і вихователь в час ракетних обстрілів продовжує свою роботу, продовжує надихати дітей, переключати їх з негативу на позитив. Це дуже, дуже важлива робота. І цей досвід, який ви маєте, мабуть, не має у світі ніхто. Те, що ви даруєте сьогодні нашим дітям, той позитив і та віра в майбутнє, і наші діточки, не дивлячись на те, що вже є дітьми війни, в той же час мають всі, проходять всі освітні процеси і мають майбутнє, це дуже важлива робота.
В чотирьох номінаціях – географія, образотворче мистецтво, українська мова та література і фізика – визначили переможців, які і представлять Закарпаття перед усією країною. Юстина Коваль в номінації «Географія», Олена Петрища – образотворче мистецтво, Ірина Романюк – українська мова та література та Василь Ломага – фізика.
По першу чергу дивимося, розвиваємо, дивимося у дітей креативність. Звісно, на сьогоднішній момент в НУШ, впровадження нової української школи, заохочуємо дітей різними, ну, скажімо, методами, десь конкурси, захист своїх робіт у малій академії. Ну і, в принципі, маємо теж непоганий результат, як на у районі О Т Г своєї Іршавської, і також на обласному рівні.
Ви знаєте, як і кожен конкурс, це є випробовування, це є завжди пошуки чогось нового, відкриття себе з іншої сторони, так, і пошуки чогось, якихось нових шляхів для вирішення проблем, а також завжди є можливість для самовираження та творчості. У цьому конкурсі я посіла друге місце. Щиро вдячна організаторам найперше за віру, за можливість найперше так показати, проявити себе, а також за неабияку підтримку.
У фіналі першого туру змагались дев'ятнадцять учасників з одинадцяти територіальних громад області. Переможці і дипломанти отримали нагороди в межах всеукраїнського конкурсу.
Вітаємо грошовою премією, тому що вчитель заслуговує і повинен бути на тій сходинці, на яку він заслуговує. І це є мотивація для інших вчителів брати участь у «Вчитель року» не тільки на місцевому рівні, обласному рівні, але й на всеукраїнському. Тому що сьогодні ми навіть погордитися можемо тим, що наші вчителі в номінації «Образотворче мистецтво» Отримали перше місце на українському такому заході. Тому це для нас велика радість, велика подія.
Підсумовуючи результати конкурсних випробувань, що проходили дистанційно та очно, слід зазначити, що педагоги продемонстрували цікаві рішення, розмаїття форм, прийомів, елементів, інноваційних методик, які вони активно використовують при викладанні предметів у закладах освіти.